Пані та панове, кажемо ранок добрий всім і кожного, хто розпочинає свій день у компанії каналу «Прямий». Дякуємо, що ви із нами. шістсот п'ятдесят третя доба стартує мужнього та героїчного протистояння захисту всіх і кожного заради нашої спільної перемоги. І, як завжди, найбільше, звісно ж, ми завдячуємо Збройним силам України і силам протиповітряної оборони. Сьогоднішній день для більшості України розпочався із повітряної тривоги. Вона покрила майже всю Україну. Ну і ракети, які запускалися, зокрема, в бік Києва, змусили столицю сьогодні трошки спинити своє ранкове життя. Під час сьогоднішньої атаки на столицю жодна ворожа ракета не досягла цілі. Отак повідомляють в Київській міській військовій адміністрації.
А всього було десять бомбардувальників. Випустили вони крилаті ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять по Україні. Всі ракети, всі ракети, які летіли на Київщину, як зазначила моя колега, були збиті. Але в Павлоградський район Дніпропетровщини таки був приліт. Там станом на цю мить загинула одна людина. І станом на зараз у усіх областях повітряна тривога знята.
Ми ж, друзі, якраз маємо можливість і повертатися до своєї традиційної класичної п'ятничної роботи. Нагадаємо, що наприкінці тижня ми говоримо як про справи поточні, так і, звісно ж, підбиваємо підсумки тижня, що минає. Ну і, друзі, що, саме час нам поговорити про те, як виглядає статистика останньої доби на українських фронтах, про втрати, скільки тепер не дорахується росіян своїх воєнних злочинців. Отже, маємо знищених плюс дев'ятсот дев'яносто росіян. Ось такі втрати особового складу. Ну і загалом від початку повномасштабного вторгнення вони втратили триста тридцять сім тисяч двісті двадцять злочинців. Ще відмінусовано від російської армії вісім танків, п'ять тисяч шістсот двадцять шість одиниць загалом, двадцять шість бойових броньованих машин, десять тисяч п'ятсот вісім стільки вони втратили від двадцять четвертого лютого, дванадцять артилерійських систем, вісім тисяч п'ятдесят сім одиниць загалом. Зміни зазнали, як і завжди, безпілотники, тому що вони запускаються кожного дня. Загалом відмінусовано двадцять одиниць, ну а у підсумку маємо шість тисяч сто тридцять шість одиниць. тридцять одиниць автомобільної техніки та цистерн, десять тисяч п'ятсот дев'яносто одна загалом, ну і ще плюс три одиниці спеціальної техніки. Відтак загальна їхня кількість тисяча сто п'ятдесят дев'ять.
Ну і крім ракет, друзі, які сьогодні вранці турбували всю країну, не забуваємо, що вночі ще й шахедами нас атакували. І в ніч на сьогоднішню добу повітряні сили Збройних сил України збили п'ять із семи шахедів. Про це, власне, повітряні сили Збройних сил України повідомляють. Звичайно, стартувало все це діло із Приморсько-Ахтарська, що в Росії.
І зенітно керовані ракети С триста стріляли ними з території Білгородської області. Всього зафіксовано пуски семи ударних безпілотників, шести зенітних керованих ракет. Напрямок шахедів був на Дніпропетровщину, зенітно керованих ракет на Харківщину. Силами та засобами протиповітряної оборони було знищено п'ять ударних безпілотників. Ракети, на жаль, долетіли, деякі з них.